Я знайшов вам трішки палаючих дуб. Пам'ятаєте гру Lords of the Fallen, де розробники додали українську, а язіку ні? Скільки крику було, типу ігри вні політики, ущімлєніє. Так от, ще одні розробники вирішили піти по їх стопам. Місяць назад релізнулась гра Laysara Summit Kingdom. Українська є, дякую розробникам, а язіку не завезли. Ну і я думаю, ви здогадались, що їм це не сподобалось. Я не буду все зачитувати, можете самі зайти почитати, там дуже смішно. Про вні політики, расизм. І я не розумію, чому вони постійно це слово використовують, бо до них воно відношення не має. А найцікавіша деталь, що їх бісить не скільки відсутність язіки, а нервують вони саме через наявність нашої мови. Можете почитати, там в кожному повідомленні акцент саме на тому, що розробники додали українську. Спробували занизити оцінку, спочатку вона була десь сім з десяти, але це не допомогло. Зараз вона дев'ять з десяти, бо гра прикольна.